Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу натовпи запитували Йоанна, кажучи: що маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має два хітона, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: Учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлено вам, не вимагайте. Питали його і воїни, кажучи: а ми що маємо робити? І він їм сказав: нікого не силуйте, не шантажуйте наклепом і задовольняйтеся своєю платнею. Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос, Йоанн відповів усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде дужче від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще і іншого, потішаючи, він благовістив народові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є такий іспанський священник Хесус Ортеага. Він написав таку книгу «Недоліки святих». Якщо хтось знає іспанську, то може взяти її прочитати. Є також вона іншими мовами. І він, хоча це зараз не є листопад місяць, бо 1 листопада є всіх святих, і ми говоримо про них, але він описує, показує оці недоліки. Тобто він, бо ці святі, ми часто про них думаємо, що це якісь такі супергерої, які не мають жодних гріхів, жодних пороків, ну взагалі. Але якщо подивитися на багатьох, багатьох святих, то ми можемо побачити різні речі. Наприклад, свята Тереса з Лізьє, яка в своєму щоденнику написала, що не було жодного розарію, який би вона молилася, не будучи розпорошено. І коли вона померла, то її настоятелька в цьому щоденнику викреслила це речення, щоб показати її в такому хорошому світлі, щоб, ну, як це вона може бути іншою. От, і часом ми теж так дивимося на цю святість, як дивимось, і думаємо, що це, ну, взагалі нас не стосується, і це не наше життя, і це нам не підходить. Ось. Але взяти ж, ну, класику, так? Класичний – це отець Піо. Ми ним захоплюємося, так, він є капуцином, через нього Бог зробив великі чудеса, але його багато людей не любило із-за його темперамента, із-за його характера, коли він вибухав, коли він був нервовий, коли він виганяв цих грішників, і багато людей його не сприймало таким, яким він є. І грішники були ну, різні. Хтось нервувався, хтось заздрив, хтось бунтувався, хтось пліткував. І вони мали оці пороки, вони мали ці недоліки. Але цей отець, ну, Ортеага, в жодному святому не знайшов однієї вади. Це смутку. Ніколи не були вони сумні. Ніколи. Навіть тоді, коли відбувається цей процес, ми говоримо на нього, беатифікаційний чи канонізаційний, тобто беатифікація – це коли вже проголошує його майже святим, тільки на місцевому рівні, а святий – це вже на всю Вселенську церкву. Ось, то дивляться <clears throat> на його життя, чи він це служіння, це життя, все те, що він робив, чи він робив це з великою радістю. І це один з критеріїв, щоб взагалі його проголосити святим. Якщо цього не було, не проголошують святим. Тобто смуток, говорить цей отець, він каже, що він чому проявляється в людині? Тому що в смутку ховається такий, як він пише, так, каже, Під цим смутком ховається песимізм, і він каже, і знайдеш огидного черв'яка, якого звуть гордістю. Оце та пиха, яка є в кожному з нас. Ота гордість, да, яка не дає радіти. Не дає радіти тобі. І тому, коли ми сьогодні переживаємо цей період Адвенту, і, так я вже сказав на самому початку, називається цей період Адвенту Gaudete, тобто радійте, брати. Я, правда, внянутий орнат фіолетового кольору, але в цей день дозволяється вдягати такий колір більш, ну, рожевий на нього кажуть, так? Але він це більш роз'яснений такий фіолет. Щоб підкреслити оцей настрій, який закликає нас не до того, щоб емоційно, так, емоційно радіти. Бо емоції, ну, вони є, сьогодні, завтра їх немає, але тут йдеться про якусь таку набагато глибшу радість. І тому ці всі читання, які ми сьогодні почули, вони, власне, пронизані оцією радістю, так, до якої закликає Господь. Тобто ти, дивлячись на своє життя, дивлячись на те, що Бог робить в тобі, в тобі пробуджується оця радість. Так, так як пророк Софонія, так, говорить, там взагалі це малі пророки, і це малий пророк, і там кілька раптом розділів, якщо не помиляюсь, то там 3 розділи його. Так? Але він додає оці, Бог через нього додає ці відваги єврейському народові, який, ну, переживав у ці часи важкі. Там були дуже серйозні переслідування народу, релігії, їх самих. Ну, і нічого не змінилося, бо навіть якщо пройшло тих 26 століть, да, 2600 років приблизно, то все рівно ситуація не міняється, тому що є ці переслідування, є ці труднощі, є ці проблеми, є ця війна. Ну, все є, але в першу чергу є, ну що, та гординя, яка тобі не дозволяє бачити великі діла Божі. І тому ми такі, ну, сліпі, як ці котенята, які, ну, нічого не бачимо, не досвідчуємо того, що Бог робить в нашому житті. І тому пророк Софоній ізраїльському народові говорить, а ми читаємо, це як перше читання, воно стосується нас безпосередньо. Тому що каже, виспівуй, дочко Сіону, вигукуй раду Ізраїля. Чому він каже? Бо Бо Бог є посеред тебе. Бог тебе не залишив. Це ми із-за пихи, і за гордині не бачимо присутності Бога. І тому немає такої радості. І це я вам відверто скажу, це не тільки я це помітив, ще святої пам'яті, пам'ятаю, Станіслав Падевський, коли ми часто розмовляли на цю тему, він підкреслював цю річ, каже, особливо люди на Сході. Бо він працював і як поляк і в Польщі, потім в центрі України, а потім, коли його дали сюди служити, він каже, помічає, що ну от щось є таке, що не дає людям радості. Не дає, не дає оцієї повноти життя. Він каже, що тільки є цей смуток, ще плюс ці новини. Новини ж теж це справа такої маніпуляції. Новини 30 хвилин, там б'ють, там розстріляли, там вбили, там повішався, там це. І жодних позитивів немає, потім на кінець котика зняли з дерева. Да? Котик застряв, його треба було з дерева зняти. Позитивна новина, розумієте? І це робиться навмисно для того, щоб люди тихо сиділи, щоб люди нічого не говорили, щоб люди не раділи і все. І люди що? Заливають наркотиками, алкоголем, зараз інтернет прийшов на допомогу нам, і руйнують нас, і руйнують. Да? І тому приходить цей адвент для того, те, що я сказав, да? Щоб зробити оцей рестарт, да? Щоб перезагрузити себе, щоб подивитися на своє життя. І тому ми прожили вже ці 2 тижні, да, від початку Адвенту. Розпочинаємо третю неділю Gaudete, третю неділю Адвенту, да, і залишилось скільки там? Ну, 10 днів до Різдва. І відомо, що Різдво не є само собі ціллю. Бо ціллю є зустрітися з Богом кожного дня, не тільки на Різдво, але кожного дня. І тому для нас, які хочемо насправді йти за Ісусом Христом, дуже важливо є і Різдво, і Pascha. Тому що Різдво – це Господь приходить, щоб тебе рятувати, щоб тебе виривати з гріха. А Pascha, що Бог хоче робити оцей перехід в твоєму житті, для того, щоб ти мав життя, щоб ти був щасливою людиною. І тому сьогодні псалом не псалом, якби можна так сказати, бо це більше не псалом, а це пророк Ісая, ми його співали. Да? І він каже, він якби, додає оцієї відваги теж ізраїльському народові, один з великих теж пророків, да? Каже, ось Бог, моє спасіння, там шукайте, там уповайте, Там є надія, там є радість. Да? Бо Бог великий, який теж є з нами, теж це підкреслював. Да? І тому те, що я вже говорив неодноразово, що коли в тобі є оця радість, в тобі також є і ця вдячність. Тому що коли ти бачиш великі діла Бога, в тобі пробуджується також вдячність Богові. Не якийсь песимізм, не якесь знеохочення, не якась байдужість. І там захоплюватися, да, як там в інших державах живуть. Там нема чим захоплюватися. Бо там живуть хто з ким хоче, як хоче, плюс евтаназія, плюс дуріють, що вже діти самі можуть собі вирок смерті підписати. От тобі вся Європа. От тобі все, що відбувається, все християнство відкинули, тільки стоять пусті церкви, ось, і наповнені клубами різними, і різними речами, да, і так далі, і так далі. Базарами, і барами, і все інше. Да? Ось, тому Бог ми будемо там дивитися на когось. Бог хоче, щоб ти сьогодні дивився на себе. Дивився, да? І щоб тобі пробуджувалася оця радість. Да? І тому те, що теж Юля сказала відносно цього послання Павла Апостола до Филип'ян. Да? Бо филип'яни були в переслідуванні, те, що ми вже говорили неодноразово. І звісно, що Павло заснував цю церкву, йому не була вона байдужа, що брати знеохочуються, що брати відходять від церкви, що брати не читають Слово Боже, що брати не ходять в спільноту. Да? І тому сам, будучи у в'язниці, додає їм відваги, да? Щоб вони не знеохочували, щоб вони раділи. І каже, радійте завжди в Господі, незалежно від того, чи тебе переслідують, чи не переслідують. Радійте, нехай ваша лагідність стане відомою всім людям, да, щоб всі бачили, хто ти є. Бо християнин – це не та людина, яка дивиться тільки вниз, яка дивиться на матеріальні речі, на гроші, на забезпечення, на старість, на пенсію, на все інше, на здоров'ячко, на все інше, тільки не живе Ісусом Христом. І тому ця Євангелія, яка показує нам Йоанна, предтечу, який говорив про Ісуса Христа, який показав на Ісуса Христа, і який дійсно захоче нам що робити? Що робити для того, щоб тобі була ця радість? Відв'язатися від цього світу. Бо ми так сильно прив'язані, що ми і не ділимось, ми скупі, ми жадібні. Ось. І цих речей ми не робимо. У нас немає прояву цього милосердя. Бо ми настільки егоїстичні, настільки зосереджені на собі, що думаємо тільки виключно про себе. І тому каже і митникам, да?
Ось, що робити митникам? Бо вони зловживали, вони використовували, вони ставили такі податки для того, щоб наживатися. І що, щось змінилося? Щось змінилося сьогодні? Може, є, я знаю таких митників, які були справедливі, чесні, не брали хабарів. Ну, то їх дуже швидко звільнили, бо не вписувався. Да? Не буду казати, в якому місці, щоб людині не зашкодити. Да? Ось. Потім воїнам, да? Чому питали ці воїни? Да? Тому що, напевно, були зловживання. Були якісь речі. Да? Тобто він каже, нікого не силуйте, не шантажуйте наклепом, задовільняйтеся своєю платнею. Да? І це стосується не тільки воїнів, не тільки митників, це кожного з нас. Тому що ми є такі, які не бачимо цього просвіту. Тому що не маємо цих відносин з Богом. І тому потребуємо, так як вже було багато разів сказано, тому потребуємо Ісуса Христа, потребуємо цього Адвенту, потребуємо цього Слова, щоб мати це життя. І тому каже, що прийде той, який буде вас хрестити Духом Святим, да, і вогнем. Тобто Дух Святий, який буде давати вам це світло, щоб будеш бачити. Да? А вогнем, це ж, ну, вже не раз чули, що золото загартовується, да, переплавляється вогнем, щоб побачити всю цю його красоту. Да? Так само певні речі, які, ну, нас будуть боліти. Коли нас Бог буде досвідчувати, коли буде виривати той чи інший гріх, ту гординю, яку треба топтати, звісно, що нас це буде боліти, тому що коли тобі правду говориш, так як я Олегові раз, другий раз, третій раз, звісно, що в нього буде десь внутрі, вже по лиці видно, що вже незадоволений, бо Ярослав звертає увагу. А? Ну, ясно, що топчеш цю гординю, торкаєш цю гординю, хто буде задоволений? А? Ясно, що не будемо задоволені, ясно, що будемо будуватися, але ця обітниця, яку Бог дає нам, і Бог це робить, деколи може бути, ну, дійсно боліти. Але якщо приходить Дух Святий, Він завжди веде тебе так ніжно, так делікатно, що ти відкриваєшся на Бога, і в тобі є повнота цієї радості. Ти стаєш щасливою людиною. Насправді, якщо зустрічаєшся з Богом. Ви ж подивіться, що апостоли ж так само, Павло і Варнава, та? За Марка вони там воювали, теж сварилися, теж мали недоліки, але Богові не стало на заваді ж дати їм цю святість. І так само тобі. Ну, якщо, так як я кажу, якщо дозволиш цю гординю топтати, нищити, і дозволиш, щоб Бог зустрівся з тобою, Бо Бог давним-давно вже тебе вибрав. Це ми втікаємо, це ми відвертаємося від Бога. Це ми там ходимо своїми шляхами. Бог йде за нами. Йде і чекає, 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 чекає на твоє навернення. І, можливо, парадоксально може це звучить, але деколи, через гріхи, які ти робиш, можливо, теж Бог і починає робити в тобі цю історію навернення. Бог не хоче, звісно, смерті грішника, хоче, щоб ти навернувся і мав вічне життя. І тому Бог буде все робити для того, щоб тебе спасати, але не може тебе силувати, не може тебе змусити, не може тебе заставити, щоб ти почав любити. Да? Старайся і будеш любити. Ну. Я пробував старатися, але ти вже казав багато разів, крім геморроїдів, більше нічого не можу собі набути, да, від цього старання. Но коли Бог досвідчує і дає цю силу, то починаєш приймати іншу людину, свою історію. Да? І в тобі пробуджується це прагнення йти за Богом. І це народження відбувається не тільки 25 грудня, але відбувається тепер, сьогодні. Пам'ятаєте, говорив багато разів, практично під час Адвенту постійно це наголошую, що Господь прийшов, приходить і прийде. І от зараз Він потрійний цей прихід. А? От зараз Він приходить в цьому слові, для того, щоб годувати. І це Слово Боже, воно є на рівні причастя. Це не просто так, що причастя прийняв і все. Да? А Слово Боже ігнорує і відкидає. Ні, воно на тому самому рівні, тому що Бог кормить тебе Словом, і це Слово живе і діяльне. Воно приходить, як цей меч, який прошиває твоє серце. І воно не є мертвим. Це ти є мертве, це я можу бути мертвим, а Слово завжди дієве. Воно завжди діє. Тільки тако сидиш, дивишся, тако позіхаєш і думаєш, ну, що він там мелить, що він там говорить. Я там маю свої проблеми, зараз думками десь там літаю і так далі. Да? Ось, тому що не віримо в те, що Бог може сьогодні промовити через це слово до тебе. Не може, не віримо в це, бо якби вірили, то би рот відкритий був, не спали би, не позіхали, тільки постійно тільки не пропустити кожного слово. Пригадайте собі святого Юстина, який описував про Євхаристію. Як перші християни святкували, слухали листи пророків і апостолів так довго, як це дозволяв час, говорить Юстин. Так довго, як це дозволяв час. В 161 році йому голову відрізали, да? Мученицькою смертю загинув. Але описав, як християни святкували Євхаристію. Що слухали Слово, бо Бог говорив до них стільки, скільки треба було. А ми сидимо такі, о. Ніякі, ні риба, ні м'ясо, таке непонятно. Тому Бог хоче розбудити, дати цю силу, дати цю радість і цю надію.
І це кажу не тому, що Валера є з Людмилою, да? Це не тільки для них, я для всіх кажу це. Для себе кажу це. Да? Тому що знаєте про це, що священники завжди, як говорять, то найчастіше говорять до самих себе. Да? Ось. Тому сьогодні Бог хоче саме так промовляти, саме так говорити, щоб дати нам віру, да? Щоб, маючи цю віру, ти завжди вибирав Ісуса Христа. Незалежно від того, що буде. Через 5 хвилин, через 10 хвилин, через рік, через день. Щоб сьогодні вибирав, щоб сьогодні йшов за ним.